З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження триста вісімнадцять B M W, дизель, автомат на задньому приводі. В класному, дуже гарному стані автомобіль, абсолютно весь в рідному забарвленні, гарні оригінальні B M W-шні диски. Е, також е, є парктроніки передні, задні. Автомобіль дуже в класному доглянутому стані. Задній ряд сидінь абсолютно також без зауважень, все чисто, красиво, світла стеля, е, задні склопідіймачі, текстильний салон. По передній частині така сама ситуація. Передні всі чотири склопідіймачі, еле-, е, механічне регулювання дверей, автоматичне світло, мут-, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, безключовий доступ, е, триста шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу, мультимедійна система з камери, ой, без камери заднього огляду з парктроніками, е, управління мультимедійною системою. По даному автомобілю абсолютно зараз немає ніяких зауважень, він абсолютно повністю весь обслугований. Е, таких автомобілів дуже мало залишилося, тому, будь ласка, приїжджайте. Автомобіль знаходиться у нас в наявності. Сумська два А, компанія Автопарк. Запрошуємо вас на перегляд, також на тест-драйв. І дане авто можна придбати в кредит або в лізинг, а також за готівковий, безготівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк.